Нічне займання в центрі міста. В Ужгороді на вулиці Корзо трапилася пожежа у квартирі. Дим із вікон оселі помітили випадкові перехожі, які негайно подзвонили до служби порятунку.
Пожежу було локалізовано о першій годині 31 хвилину в межах однієї кімнати на площі 36 квадратних метрів, а о 2:15 остаточно ліквідовано. Що стало її причиною, а також загальна сума матеріальної шкоди буде встановлено згодом правоохоронними органами. Вогонь пошкодив меблі, а також речі домашнього вжитку, які знаходились всередині кімнати.
У квартирі, охопленій полум'ям, рятувальники виявили жінку, яка вже встигла надихатись продуктами горіння. Її вивели на подвір'я і передали бригаді екстреної медичної допомоги із подальшою госпіталізацією.
Потерпілу 42-річну ужгородку госпіталізували до медичного закладу. Наразі вона перебуває в терапевтичному відділенні Ужгородської міської лікарні. За словами медиків, її стан стабільний. Загрози для життя немає.